Yeah?
I'm starting.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні ми йдемо на незвичайну гру. Я вже якось брала вас на бейсбол, але сьогодні ми подивимось американський футбол. Я не уявляю, що там буде. Я вже бачила дуже багато людей у мерчі. На жаль, в мене нічого з цього не було, але я вже відчуваю цю атмосферу і хочу передати її вам. Поїхали!
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Так, дорога нам видалась далека та з пересадками. Але вже ближче до місця проведення ми відчули скупчення людей, яких об'єднувала одна подія – американський футбол. Як я й казала раніше, пройти можна або з прозорою сумкою, або без нічого, тому ця родина була підготовлена. Того дня грали forty-niners із Сан Франциско та Broncos з Денвера. По дорозі можна було купити кепки, футболки тощо. І поки я міряла кепку за тридцять п'ять баксів, мужчина коло мене без вагань купив футболку за двісті п'ятдесят доларів. Людей було багатько, і я думала, де ми всі там помістимося.
Що ж, перші правила: ми не можемо пронести з собою свою воду, якщо вона вже відкрита. Тому нам дали змогу випити зараз, і потім треба виконати ось сюди. І вже купляти на території стадіону. Такі правила тут. Бувай, водичка!
А далі на нас чекав контроль, як в аеропорту, тільки не треба було взуття знімати. І поки всі навколо танцювали, випивали і чекали на гру, я мала дві протилежності.
Мій невдоволений синочок. Пішли. Пішли. Мій задоволений чоловік.
Пройшовши контроль та піднявшись сходами, я відчула шок.
Вау, тільки погляньте на це. Ці розміри. Це більше, ніж на бейсболі. Я в шоці.
Ви не повірите, але багато людей настільки люблять спорт та свої команди, що готові навіть їхати з інших штатів, а ще платити за стоячі місця. А наші місця десь ось тут, і за нас трьох ми заплатили сто доларів. Найдешевші ось там на гальорці коштували приблизно двадцять баксів, а найдорожчі у ві ай пі-зоні можуть дорівнювати десяти тисячам доларів. Ну і яка ж гра без їжі та напоїв? Як завжди, все типічне та просте: хот-доги, бургери, начос, картопля фрі і тому подібне. Ну а поки ми шукали, що перехопити, лунав національний гімн США.
Руку на серці ніхто не тримав, бо більше ще стояли в черзі за снеками. І тут я звернула увагу на сережки цієї жінки. Ну що ж, їжу ми купили, вже час знайти наші місця.
Цей стадіон громадний, він такий громадний, і ми ще навіть не дійшли до свого місця.
А підіймалися ми, мабуть, до п'ятнадцятого поверху. Тут я вирішила подивитися на стадіон з іншого ракурсу і не пошкодувала. Вау, ви тільки подивіться на ці розміри, це вражає. А ще з цього поверху можна було побачити красу міста, особливо ось ці гори. Нарешті ми на місці. Було трошки лячно на цій висоті, але ігрове поле було дуже круто видно. Єдине, з чим нам не пощастило, це сонячна сторона, на якій ми сиділи. Температура була настільки розкалена, що мій телефон не міг сфокусуватися. В той день було десь плюс двадцять шість градусів, дуже спекотно. А ще там було шумно, тому знімати мої розповіді на камеру було незручно. Що ж, стосовно гри, ні я, ні мій чоловік не фанати, але відчути такий досвід дуже хотілося. Як на мене, гра була повільна і наша команда спочатку програвала, тому люди не дуже активно щось викрикували та аплодували. Що мені завжди подобається в таких іграх, допоки йде перерва, людей розважають. То діджей грає музику, то дівчата, черлідери танцюють, ну і звичайно показують людей, які прийшли віддихнути. Поки команди грають, розповім вам пару фактів про цю гру. Перша гра відбулася у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році. Один гравець може заробляти до мільйону доларів на рік, але якщо ти топовий захисник, то зарплата доходить до тридцяти мільйонів доларів на рік. Одна гра триває шістдесят хвилин, але з перервами це займає ще більше часу. І останнє, в одній команді повинно бути одинадцять гравців. Тоді в мене питання, а що там роблять стільки гравців? Дивіться, скільки їх там. Якщо знаєте, напишіть в коментарях. Ми ж подивилися десь пів гри і вирішили йти подалі від цього сонечка. І пропустили найцікавіше – бійку двох фанатів, які були не згодні з результатами. Це відео я записала для всіх, а особливо для цього підписника. Тож, якщо і ви хочете побачити щось із Сан Франциско, пишіть в коментарях. Я все читаю і всім відповідаю. Тож мої враження неоднозначні. Що сподобалось? Це новий досвід, наче прожила один епізод з американського фільму. Смачна їжа та гігантський стадіон. Що не сподобалося, це, по-перше, вхід на територію з купою людей, де всі ми були як в консервній банці. Ну а друге, це наші місця із пекучим сонцем.
І ще раз їхати так далеко заради цього я б не хотіла. Але хочеться закінчити це відео на гарній ноті, і в той день у брата мого чоловіка був день народження. Мій чоловік вирішив зробити йому відео вітання від незнайомців прямо там на стадіоні. І ось що з цього вийшло. Я насправді була вражена, наскільки люди були відкриті до цієї ідеї.
Happy birthday, Joshua! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday!
Happy birthday to my brother. Come on. Happy birthday, bro. Hold on. Right on.
Happy birthday, Joshua!
Joshua. Come on. My brother's birthday.
Happy birthday to you!
А вже у наступному відео ми разом дізнаємось, за якими ґратами сидів Аль Капоне.
Ні, моторошно. Беру свої слова назад. Особливо, коли стає дуже тихо.
Відвідаємо найстаріші кораблі Сан Франциско, спіймаємо дзен, дізнаємося, скільки коштує квиток на старий трамвайчик, а може і покатаємося, скуштуємо найвідоміший суп Сан Франциско та й взагалі подивимося на це місто з усіх його сторін. Не перемикайте канал, а краще підписуйтеся, коментуйте та ставте вподобайки. До нової зустрічі! Ваша Перлинка.